Ну, я нагадаю, що у нас в студії Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, ну от в продовженні цієї теми, ви ж, до речі, відвідували Херсон, Херсонщину, деокуповану. Поділіться своїми першими враженнями. І от щодо тези, що люди готові чекати, готові терпіти, ми так само, спілкуючись з жителями Херсону, з, з тими, хто на деокупованих територіях нині повертається, вони зазначають, ми готові терпіти стільки, скільки потрібно, аби при українській владі, а от ці всі там труднощі тимчасові ми переживемо. Але ж питання в іншому. Попереду зима, якою ви бачите ситуацію в цих регіонах і в цьому місті щодо відновлення інфраструктури, і чи варто все ж таки людям зосереджуватися на власному житлі, залишатися там, а не ще трохи почекати, як того влада і міністри наші профільні закликають до того?
Ну, тут не буде ніякої новини для мешканців Херсону, так само, як свого часу для мешканців Харкова і Миколаєва перед тим, в Кривого Рогу. Тут одна порада. Якщо ви не задіяні в якось в участі і в допомозі силам оборони, краще завжди поїхати. Тобто завжди краще залишити прифронтове місто, не дивитися на, на своє житло, на якісь ті всі свої матеріальні надбання, тому що життя і здоров'я набагато-набагато дорожче. Як і будь-яке наше прифронтове місто, воно буде піддаватися, звичайно ж, обстрілу. І зараз ми бачимо, що на іншому березі росіяни якраз розгортають і вже здійснюють ці обстріли з допомогою реактивної артилерії, також буде задіяна, я думаю, і ствольна артилерія. Тому для мешканців тут потрібно подбати в першу чергу про себе. Для всіх, хто залишається, звичайно, це люди, це люди героїчні, і так, ми дійсно ми бачили, що бойовий дух дуже високий там, в мешканців Херсона.
А з чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, от люди реально стільки місяців під окупацією, вони, ну, морально пригнічені мали би бути, але цього не сталося.
Абсолютно унікальне явище, і це пов'язано в першу чергу з їхній, їхньою активною позицією, з їхньою допомогою нашим силам оборони, тому що я нагадаю, що саме в Херсоні, на Херсонщині активно діяв наш рух опору, і коли ми зустрічалися вже з вже звільненими, на, на звільненій території, ну дійсно це було, це були абсолютно звичайні люди, яких раніше ми ну, знали тільки десь по тим месенджерам, по дистанційно, але тепер вже вони показували себе і вже не боялися себе виявити, і, і ті стрічки, прапори вони діставали, і дійсно за це і багато терпіли. Але все ж таки ось витримати всі ці місяці в окупації допомагала віра в Україну. Вони казали прямо, каже, як, якщо у нас все тихо, ми хвилюємося, чи це значить, що росіяни залишилися тут і все, і, і, і вони вже тут назавжди, як вони це кажуть. Якщо починаються вибухи, якщо починається зброя, ми радіємо і ми чекаємо, що о, це значить наші йдуть. Ось я думаю, що цей дух, яким вони, ну, от, захоплювали, так поширювали все своє оточення, допомагав їм триматися, тому що абсолютно, ну, тяжка ситуація без води, Без електрики, з настанням холодів, тому дуже вчасно були розгорнуті ці всі пункти незламності. А до того часу люди просто збиралися на площі, і е, площа Херсону – це була от, Майдан Свободи, це як, ну, власне, як наш е, був Майдан, тому що люди просто ділилися, ділилися своїми переживаннями, підходили, кожного військового вони обіймали, <laughs> вішали обереги. Тобто люди хотіли просто показати, що ми вас дочекалися. І це, я думаю, що це найголовніше відчуття, яке сьогодні панує в Херсоні. І це найкраще свідчення того, що Херсон – це Україна.
А яке є військове рішення для того, щоб захистити мирних, щоб зробити нас менш вразливими? Тому що коли росіяни були на правобережжі, говорили про те, що у нас є вогнева перевага через те, що позруйнували всі логістичні ланцюжки. Тепер, коли вони на лівому березі, казали те, що ніби у нас є перевага, бо ми вищі, правий берег вищий за лівих, за лівий. Які у нас, яке у нас тепер співвідношення, от, зокрема, в артилерії, в цих системах ер це зе ве?
Так, ви праві, в нас є дійсно перевага в плані вміння точності наших артилерістів, і ми вже, тобто наше командування має чіткий план протидії отаким обстрілам, але і Херсон не буде, його не чекає така доля, як, приміром, того ж Харкова. Але все ж таки обстріли будуть. І треба розуміти, що росіяни вже почуваються менш впевнено, впевнено на лівому березі, і їхня тактика зараз, ну це така тактика, тактика терористів, вони вивозять, викатують свою артилерію, здійснюють обстріл і швидко ховають її. Тобто ось, ну це така типова тактика країни-терориста. Тобто ми можемо виявити, ми можемо подавлювати їхні вогневі позиції, але це потребує часу, звичайно ж. Тобто виявлення, потім потрібно прицілитись, підігнати вже нашу техніку і, зрештою, ліквідувати. Це розуміють і самі росіяни, тому вони, тому, розумієте, ми не можемо стріляти масованим вогнем, тому що все ж таки...
Ну, прилітатиме в місто тоді, так.
Звичайно ж, тобто це і лівий берег, це наша земля, ми не можемо дозволити собі руйнувань. Росіяни можуть собі це дозволити, тобто вони можуть бити неприцільно, можуть просто бити по мирних, по містах, і от за рахунок цього вони зменшують час.
У мене, у мене тоді, перш ніж ми до інших регіонів щодо відновлення повернемося, все ж таки уточнення. Зараз же ж не йдеться, принаймні на найближчу перспективу, про те, що буде якесь там форсування Дніпра, отак лоб в лоб якісь там атаки. Тобто, якою ви бачите розвиток ситуації, ну, спробуйте змоделювати, можливо, через Запорізьку область, як дехто з експертів говорить, там, звільнення е, частини Запоріжжя, щоб потім обійти їх, так мовити, збоку. Можливо, через Дніпро. Який може бути цей шлях?
Ну, звісно ж, форсування Дніпра там і навіть в районі Каховської ГЕС, тобто це не, не, не потрібні речі.
Десь локальні висадки десанту, як, приміром, от Кінбурнська коса, тобто це інша справа, але це не повно, повноцінний наступ. Так, справді є запорізький напрямок, тобто і росіяни самі вважають для себе його пріоритетним, тому вони от Мелітополь, вони перетворюють просто на укріплений район, вони його, ну, значно-значно посилюють, там гарнізон, Мелітополь, Бердянськ, побоюються, що ми вийдемо просто на от Волноваха, Маріуполь і таким чином переріжемо залізницю. Це все, що стосується півдня. І тоді, звичайно, що якщо ми беремо, відрізаємо схід, східний напрям забезпечення і беремо під вогневий контроль переходи з Криму, тоді ми фактично все південне угрупування, що знаходиться на материковій Україні, ми залишаємо без живлення. Але, знову ж таки, ця тактика потребує часу, тобто поступове виснаження ось цього угрупування обов'язково призведе до того ж результату, який ми бачили в Херсоні, коли росіяни змушені будуть залишити зайняті території.
Так, дякую.